Привіт всім! Сьогодні, завтра, <laughs> я вже сьогодні зібралась. Ми з Артемом їдемо на рибалку. Боже, я так скучила за рибалочкою. Абсолютно випадково, не знаю, як це сталося, я купила дві упаковки чіпсів. Наче мені хтось підклав ще одну. Територія буде, де буде мангал, коротше, і можна буде все це приготувати. Це дві котлетки, два маринованих стегна. Це курка я з собою сьогодні приготую. Салатик. Це на мангалі будемо готувати. Печериці. Взяла помідорчики отакі, теж на мангал. Оцей один отакий і отакі маленькі. Пополам і на мангалі підсмажити. Перчик теж на мангалі. Чесничок теж хочу на мангальчики. Отак от, знаєте, ух, масличком полить. А, ну це сімки теж лузать. Ну, цілий день же ж ну, не буде там щось робити. А морквочка теж поріжу такими слайсами, почищу, поріжу так чик-чик-чик. І теж на мангал. Редиска, просто намию редисочку. А я сьогодні цілий день мила вікна, знов перемила всі вікна. Це після отієї бурі, мітелі якоїсь сахарської, червоне скло. В общем, я поняла, що пилосос мій буде це возить. двадцять п'ять разів буду я міняти ту тряпочку. І тому я взяла швабру, і швабра прям мокре, так фух, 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 все змивала. А потім вже пилосос мені їх протер, бо воно все висохло краплями такими. І потім я включила свій робот-пилосос мийщик скла, і він мені, дивіться, як все гарненько перемив. А, як красиво! Я там вже овочі всі намила, зелень намила, курку поставила варитися в скороварочку. Вот, а тут вот это вот у меня сейчас перерыв. Залипание на закат. Вот, пожалуйста. Тут у нас курочка, ще яйця хочу зварити. А тут у мене ще є ковбаса наріжу, сирки різні. Коротше, ми завтра не рибу будемо ловити, а їсти цілий день. А ось так виглядає п'ята ранку. Фонарики ще на вулиці. Спортлайф там світиться. Тут, до речі, у нас там спортлайф. І так тихо, спокійно. Нема нікого. Ех, поки мила голову, <laughs> схід сонця пропустила. Красиво. Чаєчки прокинулися. Ми їдемо. По такій дорозі. Залишилась одна хвилинка, під'їжджаємо. Вже люди стоять, рибу ловлять. Oh my God.
Так, я за два роки війни перший раз виїхав.
Главний рибак. Це я.
Так що мене не хейтіть.
Я вмовляла два роки, щоб він мене відвіз на рибалку. Я ж так люблю рибалку.
О, от сюди ми приїхали. Сім ранку зараз. Пішов Артем оплачувати.
Чуєш, ті, хто рекламу роблять в цьому місці, їм взагалі безплатно. Надо було сказати, що ми вам зробимо рекламу. П'ять.
П'ять.
Никого.
О, от это беседочки, от это ми за це, оце заплатили.
Да.
Я думала, там як мінімум, як у нас, там якась закрита <laughs> така беседочка. Нормально вони роблять бабло, я тобі скажу. Ну, кажуть, що хорошо ловиться. Ну, зараз перевіримо.
Вітер не той, що надо. Ще й в лице. От Саня сказав, та тут вітра не буває.
Саня, це хто?
Та єсть. Сьоме восьме. Так підожди, воно з двох сторон. Куди тут?
Хочеш туди,
Та ні, туди ні, наверное, все наше місце.
хочеш туди.
Вітер в харю, йо пересете. І як тут ловить оце?
Може, на іншу рибалку?
Та вже все.
Вже все? Ой, пеньочок. Може встати, вийти? Ми сіли на пеньочок.
Та ні, не надо, сюди. Там же ж кольчуга в тебе. Опа.
От тобі і платна рибалка.
Виходь.
Будемо піднімати машину? Ось ж, пеньочки, поняли? Наїхав. О, маленький пеньочок, бачите? Ой. Проходиш нормально, проїжджай. Тю, воно таке маленьке, і що ж це воно зачепилося? Гляньте, скільки тут його. Я по бордюрам таким їжджу. Я думала, на отакий пеньок за- заїхали. Да, вітер і холодно. Що-то мені не <laughs> очень нравится. Я так хотіла. Оце називається избыточный потенціал. Я дуже чекала, я дуже хотіла. І от це таке. Вітер. Ну, зараз сьома ранку, звісно, воно стане трошки тепліше.
Давай.
Блін, пенечки эти, слышишь? Чуть не наверну.
Ну да, могли вже порубати їх.
Ну, короче, антирекламу зробимо їм.
Ой!
Що?
О!
Холодно, Артем вообще в шортах.
Ну так ти мене привіз, да?
А вода яка ще грязна, гляньте. <laughs> Просто болото. <laughs> І пена страшна така. Ну, я сподіваюсь, хоча б ми щось зловимо.
Зараз буде тепло. Ну, ну надіть.
Я туди схожу, подивлюсь.
І куди? А, та там то, то Дніпро.
Ну, Дніпро і хорошо, і все Дніпро. Блін. Я <laughs> всегда одіваюсь тепло. Якогось фіга сьогодні не вдяглась тепло. Під штанами навіть немає ніяких колготок.
Я зазвичай лосінчики вдягаю. Щось темно, блін. Я купальник взяла, щоб ви розуміли. Я була впевнена, що я буду загорати тут. Зараз наловлю риби і буду засмагати. одинадцять градусів зараз. А воно, якщо б вітра не було, то було б хорошо. Ой, тут вообще капець. <laughs> Тут просто зарослі. Дивіться. Ух. Ну да, немає там проходу до, до річки. <laughs> Я зараз буду в машині сидіти. Артем мій рятівник. Він мені дав якусь вітровку і штани. О, я як Карлсон, але мені вже не холодно. А вітровка що, ще й з капюшоном, ні? Ще й капюшончик є, да?
Ти ще капю... Да, ти хочеш капюшон ще вдіти?
Да.
Щоб мозги не простудити.
Щоб трималась вітровка краще. О!
О, вже ти щаслива, дивлюсь, да?
<laughs> Да. Жить стало веселей.
О, у мене ще є для тебе комбезок. А може ти лучше його вдінеш? В ньому точно не замерзнеш.
<laughs> Резиновый. <laughs> С сапогами.
Все, це вдінеш і будеш огонь.
О, отличненько. На кого ловить будемо? На черв'яка?
На бойли.
Ух ти! А що це таке так смачно пахне? Я б сама їла б таке.
Угу. Скажи.
Хлібні зернові культури мелені, продукти кондитерського виробництва, борошно криля, ну, типу креветочне, олія рослинна, ароматизатори ідентичні натуральному. Предназначена для залучення риби до місця лову і спорти, е, у спортивному та любительському риболовстві. А у нас з тобою любительське чи спортивне риболовство?
У нас спортивне.
Спортивне. А я думаю, любительське.
Ми будемо ловити і відпускати.
Ловить, відпускать?
Так.
Добре. Заміс.
Поки там Артем налаштовував снасті, я тут веду в Тіктоці ефір. От спіймав рибку. А у мене втричі більша рибка, да?
Та яка? Я взагалі даже там тебе монстр такий і удирав і поїхав.
Одірвав і поїхав. Міняє леску, щоб я монстра в следующий раз витягла. Він просто відкусив і убіг, утік.
Він не відкусив, він просто потягнув і навіть нічого зробити не мог.
Оторвалось все. Ось так ми тут ведемо ефірчик. сто шістдесят вісім людей у нас. Десята ранку, понеділок. Пишіть коменти, будете у влозі. Дякую за шоколадку, Маша. Вогники, трояндочки, Марія, Аліна, дякую. Спілкуєшся з Вредіна Лайф. Найпопулярніше питання у мене в Тіктоці. Аліна, дякую за шоколадку. Влоги сейчас только на родном языке? Так, тільки українською. Ми у влозі. Так, ви у влозі. Чому тільки на українському? Живемо в Україні, спілкуємось українською. Тапаємо по екранчику, задаємо питання. Дякую за трояндочку, Маргарита. Раніше завжди на русском говорили, насколько помню. Так. А потім нас прийшли звільнювати, а я звільнюватись не хочу. Тому я говорю українською. Нас раніше не бомбили, правильно кажете. В житті теж розмовляєте українською? Так. В житті теж розмовляю українською, завжди. На російській навіть не переходжу, коли зі мною говорять російською. Як зрозуміти, що подобається в житті? Ну, по своїх відчуттях, коли ви, у вас є радість, є задоволення, значить вам подобається. Я спіймала першу рибку, а до того дуже велика зірвалася.
Порвала леску, все.
Да.
Короче, поплавок утянула.
А цю ми відпускаємо.
Да, давай.
Получилось. Ой, ну що, я трошки наловила мелочі. Вже почала складати в кошик, тому що, кажу, з такою рибалкою, то вже давай і таку брати рибу. У нас перерва на обід. Дивіться, який у нас великий пакет. Але я не хочу чіпси, я вчора пачку чіпсів з'їла. Тю-тю. Подставочка. Хоп. Зараз як вітер задує, буду ловити вас на ходу. Кенту зелень. Тарелочки, Артем. Не піймала. Є же стріножка, Віка. А вілочки є?
Що?
Тому що у мене немає вілочки.
Там є.
Фух, багет, помідори смажити і перець. Ось наша їжа основна. Яйця, ковбаса і сир, майонез для яєць. Артем! Іди їсти. Все готово. Будемо смажити пізніше, а може й не будемо. Надо під жопку що-то покласти.
Лайфхак.
Угу. А соль є?
Щоб оце, щоб не прилипало. Ні. Хай майонез ось є.
А у мене там десь є соль.
Вот для чого мені треба був ніж. М? Смакота. Тримаю, чекаю. Ми готові. Сир в зубах застряв.
Блін. Ти не можеш той спінінг витягнути?
Витягни.
Да, змотаю. Не положи. Дьорни різко, щоб колокольчик злетів, і змотаю.
Дернуть резко?
Да, щоб леска. Да, дьорни. Все, зматую.
О, ніхіра собі! Ніфіга собі, я таку рибу не бачила! От это да! От это машина! Блін! О, подивіться, який здоровезний з вусами. Боже, от это я такого на удочку, думаєш, спіймала?
Більший.
Серйозно?
Да, він взагалі дьорнув і ушов.
Ну, понятно, не було шансів витягти його. Ну, давай його в садочок. Все, це на три дні поїсти. Капець.
З рук тече.
Три. Блін, ну він зараз з садком вместе upливе. Він там хоч в ліс?
Лізь, все нормально.
Щас як погребе, слухай.
Та нічого не погребе.
Так фух-фух-фух і разом з цією штучкою. Ну, я тебе вітаю! От это да! Ви б бачили, як він рванув до того колокольчика, я їм собі сижу, а Артем тягне, каже, хватай подсаку! Кажу, поняла? Да.
А?
Програма мінімум виконана.
Да. Ти бачиш? Тандем сработав.
Да. Ой, тут хорошо. Боже, затишно, немає вітру. Надо сюди столик. Отут хорошо. <laughs> Я змерзла вже. Хліба і зрелищ. Артем рибу тягне.
Що там? О! Той більший, да? Уй, уй!
Та йо пересете. Дай візьму тебе, красавця.
Давай, може, тебе сфоткаю?
Ну, сфоткай.
Де? А де твій телефон?
Воно.
Кльов пішов який, а? Я вже з подсакою чекаю. Я відео знімаю.
Знімай.
Ух, ось він. Щоб ви розуміли. З телефоном. <laughs> Це вже третій, да?
Є риба?
Да.
Та. Ти ж поки дупля одіб'єш, уже зійде.
Ніяк не може в подсаку завести. Кабанчик. Ух, єсть. Кабанчик?
То, що було перед цим, то це взагалі дитинка.
Да. Я, короче, натупила і ми не достали трошки. Ух ти. Який зеркальний.
Да.
Отчепився сам?
Да. Так в мене воно там
На ходу. Дивися, то убіжить.
біжить.
Наступний кадр. Бульк. Риби наїмося. Люблю рибку. Вона дуже смачна. Ребрышки там витаскуєш. М-м, класно. Зараз як розбіжуться, Артем. Артем зараз буде чистити коропа. А ще от, у мене великий пакетик сирені. Я наплакала собі. <laughs> Наплакала собі сиреньку. Так люблю бузок. Сюди поки що поставлю, бо Артему запах не подобається, а я обожнюю запах цей. Я б це б нюхала б і нюхала б, нюхала б і нюхала б.
Самий великий п'ять двісті.
А цей скільки?
Кіло вісімсот, наверное. А тебе є чим зважити?
Єсть.
Та!
Не получится? А якщо досточку отак покласти?
Ні.
Дивись, спочатку кладеш досточку. Короб поклади.
Та давай ложи, скільки та трошечки важить.
Клади все, клади все. Поклади все отак раз. Тепер отак отодвигайся.
Вон диви вже это.
Два.
Теперь э, подними коропа.
Та та.
Коропа подними.
Та не давай ти досточку, яка разниця.
Коропа подними, сейчас ноль буде, если я включу.
Блін, вже замазали все.
Ну нічого. Стой, не клади поки що, сейчас скажу коли. Все. Два чотириста.
Ой, два чотириста.
А той скільки? П'ять?
п'ять двісті.
П'ять двісті.
Ну, в два рази більше.
Вдвічі більше, чим... Ну да, вдвічі більше. І так, посмажила я карпіка. І це ще не все. Ми хотіли там посмажити овочі гріль. Не вийшло, тому я грибочки, помідорчики, цибульку посмажила тут. І, здається, буде дуже смачно. Дивись, Артем. А?
Вау!
Якось було неіскренне.
Чого? Вау!
Так, з лимончиком поливаємо і куштуємо. М-м-м. М-м.
Да?
Угу.
Свіжо.
І косточки. М-м. А грибочок? Пробуємо?
Пробуємо.
Ой, там сир внутрі.
Ммм.
М-м. А там ще помідорчики і перчик.
Ммм. І цибуля.
Угу.
На, на ніч наїмося будемо.
М-м.
Ммм.
Да, одинадцята ночі. Гляньте, перчик як підсмажила. Так, я прям... Ой, клас, і помідор класний такий вийшов. Ммм, супер. Лийте побільше олії, вогник і підсмажити конкретно. Дуже смачно.